А тут тепленько. Сьогодні у нас на обзорі спальник зимовий. Спальник у нас іде в компресійному мішку, є кріплення під каремат, що дуже важливо. Спальник у нас по розмірах двісті двадцять п'ять сантиметрів його довжина, дев'яносто ширина. Іде у формі одіяла, легким помахом руки знімаємо, розкладаємо. Обов'язково з карематом. Спальник має три повноцінні замки. Один замок на ногах, зсередини і ззовні відкривається, є хлястик. Якщо ви спите у взутті, ви можете, в принципі, ноги виставити назовні. Ось ще раз. Другий у нас іде біля голови замок. Ви можете закрити, наскільки вам зручно, повністю. Скільки ви хочете, залишаєте собі, більше-менше. Вони є без стопора, тобто покинути спальник ви можете протягом двох-трьох секунд. І, звичайно, ось на повну довжину. Спальник відкривається у нас навстіж у формі одіяла. Ось таким чином. Спальник великий, широкий, зручний. Ви зможете собі зручно бути і в одязі. Теплий утеплювач Tinsul-M, інноваційний утеплювач, двісті п'ятдесята щільність, вдвічі теплий за синтепон, до мінус тридцяти п'яти при екстремі. Використовуємо фольговану підкладку Omni-Heat, яка не сипеться. Військові вже давно знають її ефект, е, зберігання тепла. Тому до двадцяти відсотків тепла вона зберігає більше, ніж звичайна підкладка. Ось так відкривається легким помахом руки. Спальник великий, самі бачите, у мене зріст метр сімдесят п'ять. Я не сильно широка, сюди може влізти великий дядько і комфортно провести ніч.